У новинах кажуть, що ми повинні заплатити сорок, не знаю скількись мільярдів Україні.
Nem tudom hány milliárdot kell fizetnünk Ukrajnának.
Що ми зараз фінансуємо?
Mit finanszírozunk épp?
Я не належу до тих людей, які кажуть, що це зона бойових дій, нехай вони вмирають.
Most én nem vagyok olyan ember, aki azt mondja, hogy hát háborús övezet, haljanak meg.
Але ми так багато для них зробили, ми їх прихистили, ми зробили це безкорисливо, а потім до них приїхав син американського президента і український президент почав на нас нападати.
Na de annyi mindent megtettünk már, értük, ugye befogadtuk őket.
Я якось пов'язую це з Джорджем Соросом.
Tehát önzetlenül megtettük. És akkor ugye
А як ви вважаєте, чи повинна Україна бути в Європейському Союзі?
És ön szerint Ukrajnának van a helye az Európai Unióban? Ön úgy gondolja, támogatja?
ezt nem tudom.
Я не знаю, я не впевнена.
Nem vagyok benne biztos, hát ilyen macska körömbe.
Ну, я так не думаю. Я так не думаю.
Це, друзі, заяви угорців про те, що вони думають щодо вступу України до Є С та щодо заяв Віктора Орбана. Угорщина та Румунія наввипередки змагаються, хто таки анексує Закарпаття у випадку програшу України. Також поговоримо про Є С, яке збирається покарати Орбана, якщо він знову заблокує допомогу Україні. Що в біса відбувається із Румунією та Угорщиною і які причини? Поговоримо про це сьогодні. Мене звати Yanina Sokolova. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, почнімо із Румунії. Там лідер ультраправої партії Клаудіо Тарзіу заявив про бажання анексувати три області України та, чого ж тягнути, всю Молдову. Попри те, що Румунія є, нагадаю вам, друзі, членом НАТО, Тарзіу заявив про можливість виходу із альянсу, щоб налагодити стосунки із Російською Федерацією та анексувати території України.
Noi nu vom fi suverani, cu adevărat, decât după ce vom reîntregi statul român în granițele lui firești. Basarabia nu poate fi uitată. Ea trebuie să vină acasă. Bucovina, Bucovina de Nord nu poate fi uitată. Sudul Basarabiei nu poate fi uitat. Sârtu Herța, Transcarpatia, tot ce a fost și este al națiunii române trebuie să se întoarcă în granițele acelui stat.
Про територіальні претензії анексувати Закарпаття заявляє і Угорщина. Там лідер е, угорської ультраправої партії, партія називається Мі Хазанк, а лідера звати Ласло Тороцький, заявив про претензії на українське Закарпаття в разі втрати Україною державності під час війни. Він також заявив, що війна в Україні, далі цитата, друзі, зруйнує Європу і відправить економіку континенту на дно. І додав, що його партія виступає за припинення конфлікту в Україні, негайне припинення вогню, мир і врегулювання шляхом переговорів. На яких умовах, тут він не зазначив, але з огляду на його треш-заяви, ясно, що на умовах Росії. Чи прокоментувало все це українське ем зе ес? Наразі ні, але, друзі, аби ви знали, як реагує на це Дмитро Кулеба, я надіслала йому смс-повідомлення. Сподіваюсь, що він відповість, як тільки завершить перемовини, про які я теж зараз розкажу. Інформацію про реакцію ви знайдете на моєму телеграм-каналі Соколова. Обов'язково підпишіться, якщо ще ні. Так от, глава ем зе ес Угорщини прибув в Україну. Він має провести зустріч із очільником ем зе ес Кулебою в Ужгороді, і вже з'явилися фоточки, щось Дмитро Кулеба не дуже радісний на них, де сидить якраз глава ем зе ес Угорщини, глава ем зе ес України і чомусь Андрій Єрмак. До речі, не ясно, що це голова канцелярії раптом приходить на дипломатичні подібні зустрічі. Але то таке, напевно, щоб бути в курсі. Цікаво, що ця зустріч відбувається не лише на фоні, м'яко кажучи, непростих відносин між Україною та Угорщиною, але й на фоні скандальних заяв представників угорської партії про територіальні претензії на Закарпаття, а ще постійних спроб Угорщини заблокувати санкції проти Росії та фінансову допомогу Україні. У зв'язку із цим, друзі, ЄС застосує план підриву економіки Угорщини, якщо Угорщина і надалі робитиме весь цей треш, ну тобто блокуватиме допомогу Україні і буде розсипатися заявами проросійського фашистського штибу. Що це за такий план підриву економіки Угорщини? В документі, складеному офіційними особами Європейського Союзу, з яким ознайомилися журналісти видання The Financial Times, Брюссель окреслив стратегію, спрямовану на те, щоб чітко боротися із економічною слабкістю Угорщини, поставив під загрозу її валюту, спричинити крах довіри інвесторів у спробі зашкодити робочим місцям і зростанню. Якщо Будапешт відмовиться зняти своє вето проти допомоги Києву, він отримає ось цей подаруночок. Якщо Орбан не відступить, то інші лідери Є С повинні публічно пообіцяти назавжди припинити фінансування Будапешта від Є С і з наміром налякати ринки, спричинити різке зростання форинтів в Україні та різке зростання вартості її запозичень. Янош Бока, міністр Є С Угорщини, сказав Financial Times на все це, що Будапешт не знав про фінансову <laughs> загрозу, але його країна не піддається тиску, тому не треба цих натисків. До речі, друзі, цікава деталь. У Орбана є така газета, ну як Орбана, ну проорбанська газета, та, скажімо так, дипломатична.
І от на шпальтах цієї газети, вона має назву «Амаг'яр Немзет», пишуть вже відверто проросійські тези, без прикриття. Наприклад, нещодавно вийшла антиукраїнська стаття під красномовною назвою «Довга і кривава боротьба Америки». Зокрема, у статті йдеться, цитую, «Російський ведмідь не хоче воювати з НАТО, він лише очищає власні історичні землі від управління українським маріонетковим урядом, які контролюють американці». Окремої уваги заслуговує те, як видання відгукуються про українські наше видання. От, наприклад, угорська газета згадує «Європейську правду», критикуючи її за антиугорські статті і навіть написання в коментарях соцмереж назв ворожих країн і політиків з малої літери. Ну, слідкують, як коментарі написані, і в цій газеті пишуть, що, мовляв, от вони нас ущемляють, обіжають, принижують. Водночас, як приклад, це угорське видання згадує особу телеведучої медведчуківських і мураєвських каналів, яка виступає за мір. Як думаєте, про кого мова? Про Діану Панченко, яка закликала своїх колег, які працюють в Україні, тимчасово покинути країну, якщо вони хочуть вільно працювати. Мовляв, тут утиски у нас таких, як Панченко, чесних журналісток. Ну і нагадаю, що ця антиукраїнська стаття вийшла напередодні візиту Сіярто до України. І сподіваюся, що після цього візиту, який, як заявили в ем зе ес, буде відбуватися надчесно, без купюр, тобто абсолютно відкрито, із речами, які будуть називати своїми іменами. Сподіваюсь, що ситуація покращиться, як вона відбулася на фоні візита прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Після того, як він відвідав Україну, став просто другом, ще й гуманітарку привіз. Будемо на це сподіватися, але ж ви розумієте, що російські гроші, вони так тиснуть в кишені, що а, ти вже пригрітий і від них варто би відмовитись, але вже на голці. Тому, знаєте, без надії сподіваємось, будемо і надалі слідкувати за всією цією історією. Сподіваюсь, що Європейський Союз буде так само тиснути на таких угорців і румунів, які дискредитують всі цінності фактично Європейського Союзу, залишаючи Україну без допомоги. Друзі, напишіть в коментарях, як думаєте, чи вдасться переконати угорців стати на бік цивілізованого світу і підтримати Україну. Будемо читати ваші коментарі і спільно приходити до висновків. Дякую вам за довіру. Підпишіться на канал Yanina Sokolova. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. Наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Тому допомагайте створювати нам контент. Слава Україні! Слава зе ес у! Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. До зустрічі завтра.